Розстрілював мирних жителів на Ічнянщині. Прилуцькі поліцейські повідомили про підозру російському військовому за розстріл автівки з цивільними людьми. Слідчі Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури встановили анкетні дані та зібрали доказову базу, що свідчить про причетність російського військовослужбовця до розстрілу легкового автомобіля із чотирма мирними громадянами.
В ході слідства встановлено, що злочин відбувся в кінці лютого 2022 року на території Ічнянської громади. 25-річний рядовий Збройних сил Російської Федерації спільно зі своїми товаришами по службі, загалом це було близько 10 чоловік, зупинили легковий автомобіль. В салоні авто знаходився водій та троє пасажирів. Окупанти, використовуючи автоматичну вогнепальну зброю та з метою умисного вбивства цивільних громадян, почали вести прицільний вогонь по автомобілю та людях. Від отриманих вогнепальних поранень 45-річна пасажирка автомобіля померла, 51-річний водій та 28-річна пасажирка отримали тілесне ушкодження, а ще один із пасажирів не постраждав.
Військовому РФ оголошено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному із умисним вбивством. Це стаття 438 Кримінального кодексу України. Наразі слідчий готує матеріали для оголошення підозрюваного у міжнародний розшук та для застосування процедури спеціального досудового розслідування in absentia, яка дозволить суду ухвалити вирок за відсутності обвинуваченого. Санкція частини 2 статті 438 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Триває досудове розслідування.